Це той самий готель, на якому ми працювали взимку. І тут процес рухається. Дивіться вже, який прогрес в цьому готелі. Вже тавери з камня зроблені, пінопласт зроблений. Тут, напевно, буде якийсь сайдінг або якісь бейсборди. Вже деякі вікна засиліконені, шви ще не засиліконені, тому що будівля ще присідає. Там ми працюємо наверху, клеїмо пінопласт. Сьогодні я тут мазав гідроізоляцію. Весь брудний, такі руки в мене. Тут також камінь кладуть ось чуваки. І там он пінопласт клеють з другого боку. Вон тут ось на лісах зверху. Оце ось я сьогодні зробив, починаючи звідси. Ось ще клейонка висить, а камінь накривав, щоб не вимазати. Звідси я так робив, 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 робив до того угла. Там ще скефолди не стоять. Ну і допомагаю тепер мексам там клеїти пінопласт. Спустився ось за балончиком пінки, заливати гепи, шви між пінопластом. Цей тиждень, слідуючий тиждень, напевно, буду працювати тут. Нікуди відрядження не їжджу, тому що ще одна причина є. Я хворів і зараз трошки поправляю своє здоров'я, нікуди відрядження не їду після Колорадо. Знаходжусь вдома. І минулий тиждень я взагалі вдома сидів, на роботу не ходив, тому не було чого знімати і не виходило відео. Вчора і позавчора я був в Індіані, невеличке відрядження, таке на одну ніч з'їздив, переночував там, засиліконив ту медичну клініку, де я на підйомнику робив гідроізоляцію тільки жовтим, де я застряв на підйомнику. Там не було особо чого знімати. Я швиденько це зробив, закінчив. Сьогодні тут на цьому готелі, в місті Ромевіль. Сьогодні на криші працюємо над цією стінкою. Say hi to subscribers.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, розпочався новий робочий тиждень. Дивіться, я знаходжусь зараз вдома. Хочете фокус? А фокус, друзі, що такий? Дивіться, за мною вже помінялась локація. Ви можете спитати мене: "Руслан, де ж ти знаходишся?" А я вам відповім: я знаходжусь в місті Омаха. Подивіться, для вас я зараз стою, розмовляю в наступному кадрі. А я проїхав 6,5 годин від Чикаго до міста Омаха. Ви можете задатись питанням: "Руслан, ти ж говорив, що ти не їздиш по відрядженням, ти лікуєшся". Так, я говорив, але вже від того моменту пройшов вже тиждень. Сьогодні я приїхав сюди і, напевно, тут проведу зараз півдня, швидко тут все засиліконю, тут небагато чого робити, і завтра, напевно, відправлюсь уже додому. Так, я тільки приїхав, давайте подивимось, що тут треба робити. Я вже бачу. Ось де все цегла сходиться з сайдінгом. Тут треба все силіконити. Вікна, слава Богу, вже хтось це зробив. Отам це все треба робити. Далі. Там все зроблено. Вікна зроблені. Коротше, в загальному ось тут, де сходиться цегла із сайдингом. Понизу тут де двері. Всі розеточки. Expansion joint оці ось. Оце. Двері, розеточки зроблені. Трубочки зроблені. Тут зроблено. Ось оцей йшов. Expansion и. Оцю ось трубку. Далі що тут? Вікна, то це зроблено. Ось кут. Отут треба. Отут кут. Зараз піду найду прораба, скажу, що я проїхав, може, ще він мені щось покаже. Що треба додатково робити. І ви можете собі уявити, я їхав сюди 6,5 години. Робота в мене тут займе, я ще тільки що прийшов, що все побачив. Робота максимум 2-2,5 години. Я зараз швидко це все роблю. Можливо, навіть поїду сьогодні додому. Буде в мене такий довгий день, багато годин.
Вже майже закінчив. Я тут знаходжусь всього на всього півгодини і вже майже обійшов кругом будівлі. Зараз ось на задній стінки вже оту торцеву стінку зробив там за кутом. Зараз цю і там ще з драбини трішки і все. І що хочу сказати, те, що в нашій роботі, в моїй точніше роботі, плани міняються просто як погода в Чикаго. В один день світить сонце, йде дощ і дує сильний вітер. Так само і в мене на роботі. Вчора я працював на одному об'єкті, мене витягнули, їдь швидко сюди, зроби це, те, поїдь потім туди, потім вертайся на той об'єкт, де ти й був. Отак, через то я так багато і подорожую скрізь по Америці, по всім штатам. Роблю всю роботу, яку мені дають, я дуже радий. І дякую за це Богу. А я засиліконив трубку. І радуюсь. Порадуйтесь і ви. Поставте лайк цьому відео, напишіть коментарій. 7:30, а я ще їду. За мною красивий захід сонця тільки що був. І мені залишилось їхати ще 2 години. Що, друзі, такі от години, півдесятої. Я приїхав додому. Непоганий в мене сьогодні день задався. Мене не видно. Тепер видно трішки. Скільки? 15 годин я сьогодні працював. Нормально. Добрий ранок. Сьогодні у нас вівторок. Я знаходжусь в місті Плейнфілд, штат Іллінойс. Сьогодні я приїхав на компанію Enterprise, яка займається орендою автомобілів. І тут ось ремонт фасаду. Старий камінь ми збиваємо. І тут замість цього старого камню буде вже пінопласт і знизу під вікном буде йти новий камінь. Така сьогодні робота. Це ось сьогодні зранку ми почали збивати на ці стінки. Це вже було вчора збито. Це інші люди працюють, я їм сьогодні допомагаю. Сьогодні привезуть гарбічний контейнер. І це все маємо грузити в гарбічний контейнер. Сорян, роботу не знімав. Зараз закінчився вже наш день, їду додому. Попав час пік, зараз трафіки почнуться на хайвеї. Завтра нас передають дощ, ми завтра їдемо на склад на 8 годину, пакуємо трейлер всім матеріалом, який нам потрібний, і привозимо його сюди. Тож завтра я вам покажу, як виглядає приміщення і як ми будемо грузити, і що ми будемо грузити також завтра. Тому до завтра. Так, ми на складі, загружаємо матеріал. Трейлер наш підчеплений. Він стоїть. Зараз я покажу, що там всередині. Мене зараз піднімуть на форкліфті. Мені треба достати піврулона дренажної сітки, якась ось вона чорна.
Отак ось виглядає гарбічний контейнер, повністю забитий каменем. Так ось наш трейлер виглядає з цими матеріалами. Зараз треба достати ту драбину, поставити тут, поздирати цей чорний папір зверху, тому що під цим папіром немає, точніше, тут фанери немає. Тут фанера є на кутах. Ця будівля побудована десь в 1980-х роках. Тоді технологія була не використовувати фанеру. Там, де йдуть тубайфури, треба помітити на цьому софіту зверху лінії накреслити, щоб ми потім знали, де буде тубайфури, тому що ми будемо закривати це все пінопластом. І щоб потім шуруп прикручувати в тубайфор. Ото зараз ви бачите технологію водовідштовхування. Папір Тайвек, він воду відштовхує, і дренажна сітка буде під пінопластом, по цим канальчикам цим буде стікати вода. Виглядає як шумоізоляція в звуковій студії запису. Але дивіться, який великий навіс. Тут і так вода буде тяжко і сюди потрапити під це, тому що все буде потім за силіконою зроблено надійно. Нам потрібно великий, довгий рівень на 8 футів. Я приїхав в Home Depot. Тепер ви бачите, де буде пінопласт, там де ця водовідштовхуючий матеріал, це сітка. І знизу буде йти листи цього дурака. Називається це такі цементні борди. Треба буде їх вирізати, прикручувати на саморези, і потім на ці цементні борди будуть класти камінь, а поверх цієї сітки буде цей пінопласт. І буде це все заштукатурено, зафінішировано. Камінь хтось буде другий ложити. Потім все зробиться, просто вікна засиліконою, вон двері засиліконою. І все. Така робота, такий ремонт фасаду. Зараз прикручуємо такі ось пластини за такими дирочками, де буде вода стікати із-під камня, якщо вона туди потрапить через оці дирочки. І тут будуть оті листки, як я вже говорив, дурака сюди вставляються, прикручуються до цієї лінії. Ми тут під рівень накреслили лінію, будемо вирізати нам певний кусок. І потім все. Камінщики приїдуть, будуть ложити камінь.
Ну що, друзі, ми прикрутили ці цементні борди, вон там вони. Я зараз вирушаю додому, тому що сьогодні маю appointment. Завтра план такий, те, що я маю розвозити зарплату працівникам нашим. Чек я буду розвозити, до якої години не знаю. В общем, я повертаюсь сюди завтра і допомагаю працювати. Вже будемо крутити завтра пінопласт. Так що такі справи, такий у нас сьогодні робочий день вийшов. Отак ось обробили це все пінопластом. Вікна пластиком закриті, дурак прикручений, пінопласт прикручений. Тепер зараз його чотири щіткою затирати, робити, щоб була рівна стіна. Потім вже бейскотірувати, наносити арміровану сітку з цементу.